Слава Україні! Мене звати Валерій Калниш, YouTube канал Чорна лампа. Я пригадав, що дуже давно, півроку так точно, я нічого не розповідав про книжки. Хоча, здавалося б, те, що позаду мене, мало б спонукати мене більш детально і частіше розповідати про книжки. Тим більше, що під час війни, як це не дивно, зокрема, я спостерігаю сплеск уваги до книжок, сплеск в активностях видавництв. Я не помилюсь, коли скажу, що багато книжок зараз люди читають для того, аби відволіктися від нашої воєнної реальності. Багато хто читає книжки по історії, намагаючись зрозуміти логіку подій, як це відбувалось раніше. Багато читають про Другу світову, про Першу світову війни, намагаючись знайти відповіді на одне сакральне вже питання, коли і як може закінчитися війна проти України. Направду скажу, зараз я читаю в рази менше, тому що мається на увазі книжок, тому що трохи не вистачає часу на це, залишається тільки ніч. Тому зараз в мене в цьому році, там, здається, 10-12 прочитаних книжок. Це не багато, враховуючи темпи, якими можна читати, якщо в тебе є час. Сьогодні я хотів поговорити про книжку. Вона про війну, вона називається «Нові правила війни». Я її закінчив буквально 2 тижні тому. Вона вийшла у видавництві «Наш формат». Вийшла вона минулого року. До речі, в посланні я залишу відео видавництва «Наш формат». Я коли готувався, мені треба було трохи подивитися про автора. Автор у нас Шон Макфейт. Я хотів подивитися, що він казав, окрім цієї книжки, і випадково натрапив на інтерв'ю Влада Кириченка, власника нашого формату, яке він взяв у Макфейта через місяць після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто в квітні 22-го року.
Цікаво, там невеличке, я залишу посилання, воно невеличке, там 9 хвилин. Подивіться, і ну, можна порівняти. І Кириченко, зокрема, про це говорить. Давайте ми порівняємо, чи спрацювали ваші правила війни там за місяць. І це виглядає з одного боку дуже цікаво, з іншого боку дуже наївно. Ну, місяць, хоча нам же обіцяли 2-3 неділі. <clears throat> Але, тож, давайте трохи про книжку поговоримо. Тож, Шон Макфейт, "Нові правила війни", наш формат. Шон Макфейт, хто це? Якщо прочитати про нього, то це військовий експерт, він викладач в і науковий, давайте так, старший науковий співробітник аналітичного центру "Атлантична Рада", професор стратегії в Університеті національної оборони та школи дипломатичної служби Джорджтаунського університету. Але це не просто якийсь теоретик від війни. Він служив в морській піхоті, здається, морській піхоті. Десантура. Десантура, він був військовим підрядником, він був найманцем, про це окремо. І він знає безпосередньо і службу в регулярній армії, і те, як живуть, як служать найманці. Правил цих, направду, 10. Мене завжди трохи лякала ось ця готовність авторів заганяти реальність в якесь красиве кругле число, але, ну, вже як є. Я не буду, звичайно, переповідати всю книжку, але оскільки правил 10, я дозволю собі на деяких з них залишитися. Почну з того, що книжка починається, вибачте за тавтологію, з того, що Макфейт дуже різко висловлюється стосовно військових експертів. Так, ті, хто прогнозує, як чим закінчиться війна, проти стратегів, які малюють образ війни. Направду, він і сам заходить в цю сферу, сам намагається бути експертом і прогнозистом військової справи. І, відверто скажучи, йому не дуже це вдається, тому що деякі речі, про які він пише з майже 100% впевненістю, вони не спрацьовують або спрацьовують взагалі навпаки. За моїми Доволі такими аматорськими спостереженнями, десь 70, можливо, 65% того, що він пише, воно дійсно відповідає дійсності. Він пише про Україну. І книжка безпосередньо починається з вступу саме для українських читачів. Він захопив період анексії Криму, війни на Донбасі, але він не зайшов за великим рахунком в опис, широкомасштабний опис широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, просто по часу так не вийшло. Тож, правила, про які він пише. Ну, перше правило – традиційна війна відійшла в минуле. І ось тут одразу тидиш, приїхали, можна на цьому було припиняти читати книжку, тому що традиційна війна, як ми бачимо, не відійшла в минуле. Те, як Росія веде зараз війну, вона обрала найпримітивнішу тактику та стратегію, так, яка реалізується, можливо, час від часу завдяки якимось технологічним новаціям. Ну, наприклад, зараз ось це тенденція, до речі, останніх тижнів, кацапи під'їжджають на бойові позиції на багі, так, або на гольфкарах. Це як вийде. Я вже розповідав про цю тактику, коли противник першими запускає, умовно кажучи, штрафників, вони біжуть без зброї, але з БК, і їхнє завдання добігти максимально до вказаної точки і залишити. Звичайно, більшість з них гине, тому що працюють наші дрони, працюють наші снайпери, працює наша піхота. І ось це фактично смертники. Так, вони добігають, кидають БК, якщо комусь подфартить, вони можуть повернутися. Навіщо вони це роблять? Вони роблять це для того, аби вже наступна група, це не штрафники, це в тому числі там десантура, вони пересуваються також по-легкому, саме для того, і вони добігають до цього БК, так, і там вже є зброя, там вже є патрони, там вже є снаряга, так, завдяки якій вони починають воювати. І ось зараз модернізація, так, зійшов сніг, і вже це БК перекидають на баги. Вони дуже швидкі, рухливі, По ним не так просто влучити, так як по просто людині, яка біжить з, умовно, ящиками або рюкзаками. Тож, от така новація. Але сенс той самий, що і був під час Першої та Другої світової війни. Ось ці м'ясні штурми, ось ці м'ясні забігання, ось ця тактика, коли командири не рахуються з життями своїх підлеглих. Тож традиційна війна відійшла в минуле. Ні, не відійшла. І та сама арта, яка працює, вона працює і зараз. Знову ж, відбулася еволюція. Зараз це дрони, так, які займаються скиданням тих самих снарядів. Правило друге. Інвестуйте в людей, а не в технології. Тидиш, знову закриваємо книжку, тому що, ну, бляха-муха. Дійсно, українська влада рапортує про те, що ми готові на виготовлення 2 мільйонів дронів. І головком Залужний, і головком Сирський роблять акцент на тому, що треба використовувати технології, що технології можуть кардинально змінити ситуацію на полі бою. І це правда, це дійсно так. Так, тому що технології бережуть життя наших бійців. Ті самі дрони, ті самі турелі, ті самі роботи, які можуть займатися розмінуванням або замінуванням територій. Якщо б у нас не було технологій, умовно кажучи, Сібебі, ми би не змогли загнати в кут Чорноморський флот РФ. Тому ось це протиставляння технологій і людей, це не дуже коректно. Він згадує тих самих лудитів, так, які там ламали верстати, станки, тільки для того, аби не втратити роботу, так, які пручалися технологічному процесу. Але так чи інакше, саме завдяки технології ми можемо, намагаємось зберегти життя наших військових, так, яке найцінніше, що є у нас на полі бою. Ну, давайте я просто прочитаю саме цей пункт. Багато хто уявляє майбутню війну надзвичайно високотехнологічною, як у кінофраншизі «Термінатор», але бойовий досвід високотехнологічних збройних сил після 45-го року був жалюгідний. Вони регулярно програвали низькотехнологічним арміям.
Франція зазнала поразки в Алжирі та Індокитаї, Велика Британія у Палестині на Кіпрі, СРСР у Афганістані, Ізраїль у Лівані, США у В'єтнамі, Сомалі, Іраку і Афганістані. А Росія, схоже, нині в Україні. Кадри скромного українського трактора, який тягне російські танки з поля бою, говорять самі за себе. Це правило пояснює, що найкраща технологія – це 15 сантиметрів між нашими вухами. Хитрість перемагає високотехнологічну грубу силу. Ну, не так. Можливо, попервах це так і виглядало. І, до речі, я згадував про це інтерв'ю Кириченкові. Одну з найяскравіших особливостей війни проти України він вважає наші жарти, нашу роботу в соцмережах, нашу святу Джавеліну, нагадаю, місяць після вторгнення, так? Якщо я не помиляюсь. І тому це важливо, це правильно. Але він недооцінює саме технологічний момент. Трактор, який тягнув танк, він тягнув підбитий танк, так? А його з якоїсь зброї підбили. І, можливо, з того самого Джевеліна. Далі. Завоювання умів і душ не працює. Що мається на увазі? Завоювання умів і душ місцевого населення не веде до перемоги, як хибно вважала більшість американських генералів в Афганістані і Іраку. І це одна з причин їхніх поразок. Упродовж В'єтнамської війни серед бійців спецназу армії США побутувала приказка: якщо взяти їх за яйця, уми і душі теж будуть ваші. Що вам сказати з цього приводу? Це спірне питання. Спірне питання, тому що з одного боку це так, а з іншого боку не можна нехтувати ставленням населення, яке ти підкорюєш або яке намагається жити в умовах окупації. Так? Це також поділення світу на чорне та біле. Мені це не подобається, ну, відверто кажучи. Давайте так, правило номер 6. Найманці знов у грі. Російські найманці, як от ПВК «Вагнер», стали синонімом війни. З 2014 року «Вагнер» стала улюбленою зброєю Путіна, тому що вона дає Кремлю можливість правдоподібно заперечувати свою участь у разі провалу операції, а росіяни таки провалюються. Ну, і коли я казав про те, що в нього великий досвід саме найманця, як найманця, так, це правда, і це дуже сильно позначається на книжці. Він фактично, Шон Макфейт мається на увазі, автор, він фактично говорить про те, що найманці повернулися на полі бою, що вони в майбутньому стануть більш потужною силою, ніж регулярні війська. Що саме найманці будуть основою для приватних армій, яку можуть і будуть, на його думку, створювати корпорації, створювати просто мільярдери, так, всі, хто зможе собі це дозволити. Направду, це невеликі гроші, як з'ясовується. Я не буду казати скільки, прочитайте, зрозуміти. Але коли я читав ось саме ці пасажі про найманців, які, на його думку, вони виглядають навіть вигідніше, ніж патріоти, тому що вони керуються сугубо практичними моментами, так, і це більше, на його думку, дисциплінує, ніж бажання захистити свою країну. І це ще одне спірне питання, так. Я розумію, що регулярність б'є майстерність. З іншого боку, це також правило, яке не спрацювало, якщо ми дивимося на хід війни в Україні. Тому що якщо б у патріотів у нас була та кількість зброї, яка мала бути у нас, хід війни міг би змінитися кардинально. І те, що ми зараз ще не вийшли на кордони 91-го року, це не тому, що ми патріоти і ми гірші, ніж найманці, а тому, що об'єктивно зі зброєю відбувається якась срака-матика.
В цьому пояснення, а не в якихось ідеологічних або особистісних переконаннях. Але він бачить майбутнє саме за найманцями. І тут нема нічого такого дивного, тому що, відверто кажучи, військова справа в даному питанні, вона знову зробила коло, тому що все починалося саме з найманців. Регулярні армії з'явилися за великим рахунком тільки в 19 сторіччі, а до того це були найманці, так, яких запрошували, це були, ну, ті самі казаки. Давайте відверто скажемо, вони ж були найманцями, як і всі інші армії невеличкі, так, яких запрошували воювати в Швеції, воювати в Туреччині, в Криму. Так було. І зараз, після того, як там був Вестфальський мир, пройшла Перша світова, країни почали формувати регулярні армії. Це дорого. Утримувати регулярні армії дорого, але гарантовано. І ось зараз коло замкнулося, і знову вигіднішим, як вважає Макфейт, не тримати регулярні армії, а запрошувати найманців. І, відверто кажучи, я коли це читав, це було паралельно з тезою Еммануеля Макрона про те, що а давайте подумаємо, чи можемо ми направляти свої регулярні війська, військовий контингент до України, так, аби вони стояли поруч з українцями в боротьбі з Росією. І я читаю про найманців і думаю, стоп, а дійсно, а чому, наприклад, ми не можемо звернутися до того ж самого Blackwater, яке воює в інших країнах, ну, зокрема в Африці, і не виписати, викупити, купити десь 2000 бійців? Ну, чому ні? І, можливо, коли Макрон про це говорить, про військові контингенти не українські, але в війні проти Росії, можливо, і це також мається на увазі. Виносимо за дужки іноземний легіон, так, французький легіон, Наші підрозділи, де воюють хлопці, які, можливо, також є найманцями, і їхній бойовий досвід – це досвід найманця. Але і, до речі, після цієї заяви Макрона Вашингтон Пост написав текст о тому, що ой, подивіться, направду, іноземні військові, вони вже є в Україні, і нічого такого Макрон не сказав. Ні, сказав. Тому що, ну, я не знаю, ким треба бути, аби порівнювати умовного найманця, як то кажуть, солдата удачі, так, який шукає себе. До речі, тут називається місто, де вони, ну, фактично є ринок найманців, так? Місто Ербіль. Так ось, не можна порівнювати солдата вдачі з регулярними військами або з великим представництвом найманців, тому що це одиничний випадок, а там мова йде про глобальні історії. Тож найманці тут, про них багато, і на них робиться ставка. Ну, давайте ще один якийсь пункт. Ну, давайте останнє правило, 10-те. Перемоги взаємозамінні. Щоб це не ви не подумали, я процитую. Половина перемоги – це розуміння того, який вигляд вона має. І це правило пропонує Україні чудову стратегію для перемоги над Росією сьогодні. Узяти на озброєння час. Мізки важливіше за грубу силу. До питання про мізки згадайте троянського коня та Давида проти Голіафа. До питання про грубу силу згадайте Першу світову війну. Є багато способів перемогти. І більшість з них не потребуватиме величезної армії, якщо ви маєте розум. Вам потрібна стратегія, яка використовує спосіб ведення війни вашого ворога проти нього самого, подібно до того, як боєць джиу-джитсу використовує вагу свого суперника проти нього. Це правило пояснює, як вигравати в сучасних війнах. Ну, по-перше, джиу-джитсу все ж таки передбачає в тому числі техніку бойову. Мається на увазі удари, нанесення ударів. А якщо вже говорити про те, про що говорить Шон Макфейт, це айкідо. Ось там дійсно майже немає ударної практики, там є практика кидків і використання ваги супротивника проти нього самого. Це на хвилиночку. Але в чому Макфейт прав 100%? Це стратегія війни, стратегія перемоги, вибачте. Це коли ти точно знаєш, чого ти хочеш. Це коли ти, вказавши, зрозумівши свою кінцеву мету, Починаєш рахувати від зворотнього. Як цієї мети можна досягти і треба досягти? Які є варіанти АБЦ? Що робити у випадку, якщо пункт номер 17 досягнення твоєї мети не спрацював? Чи є пункт 17.1 і 17.2? І коли ти розумієш, чого ти можеш і чого ти хочеш досягти, в тебе вимальовується ось ця стратегія перемоги. І тоді ти починаєш до неї йти. Якщо ти хитаєшся, якщо в тебе цілі міняються в залежності від подій на полі бою, в залежності від настрою, в залежності від того, кого ти поставив главкомом, а кого вирішив відправити послом у Велику Британію. Коли ти, до речі, я не натякаю, судячи з усього, у нас на офіційному рівні у нас чітко задекларована ця стратегія і наша кінцева мета. Зрозуміло, що на широкий загал не показують сам шлях. Про 10 пунктів мирної угоди ми все розуміємо, але є ситуація на полі бою, і ось там, ось цей план ми нікому не будемо показувати, і це дуже вірно. Але досягнення, наша кінцева мета нам зрозуміла, так? Звільнення України від окупанта, звільнення території, вихід на кордони 91-го року – це наше надзавдання, наша надмета, до якої ми всі йдемо. Почитайте цю книгу. Так, не дивлячись на те, що вона не вся пройшла випробування практикою війни, той самої сучасної війни, до якої мало хто готувався, про яку мало хто здогадувався, навіть після того, як починали попереджати за декілька місяців до широкомасштабного вторгнення. Але вона цікава. Вона цікава, вона невелика. Направду, якщо приберемо примітки, то це, 230 сторінок. Так, 230 сторінок. Тож, Шон Макфейт, «Нові правила війни», видавництво «Наш формат».
Почитайте. А, до речі, тут написано, що це книга року за версією Economist. Ну, це теж показник чогось. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на YouTube канал Чорна лампа. Дзвіночки, шери, що там ще буває, я кожен раз забуваю, ставте, робіть. До нових зустрічей. Побачимось, сподіваюсь, ще на цьому тижні. Тримайтеся, переможемо.